Безпрограшна лотерея за п'ятнадцять гривень з купою цікавих суперпризів, продаж новорічних прикрас, зроблених руками талановитих закарпатських майстринь. Те, чим сьогодні закарпатські волонтери заробляють для армії.
Я, я виграв картину.
Да, мы выиграли э, набір розмальовок. Да, я подарю своему ребенку.
Закарпатських ведмедиків, так в народі називають волонтерів з руху підтримки закарпатських військових, до спільної участі у ярмарку виставці хендмейду запросили його організатори.
Я удивляюсь, что люди вот делают своими руками и приносят, и э, ну, дают, чтобы мы продали, и деньги потом ну, направили на, на нужды солдат.
Грошовою видалася субота, день, коли волонтери відзначали своє, так би мовити, професійне свято. Вдалося продати безпрограшної лотереї та різноманітних виробів більше як на дев'ять тисяч гривень. А за усі три дні ярмарку сума склала більше п'ятнадцяти тисяч. На ці гроші волонтери куплять зимові спальники і рації.
У меня сын э, служил год и два месяца. Я знаю, как солдатам там тяжело, и как они и мерзнут. И мы сейчас собираем деньги на спальные мешки. Просто знаю, что, что выдают, что есть в наличии. И хотелось бы, чтобы было у них получше, потеплее им было, посытнее и, в общем, всего, чтобы, чтобы не было так трудно, как действительно им там трудно.